Привіт, друзі! Можливо, ви вже знаєте, що я знімаю, в принципі, найперше в історії реаліті-шоу з простими українцями за кордоном. Воно називається "Голодні подорожі". Знімаю його власними зусиллями, без жодних спонсорів, без будь-якої підтримки. Це робиться просто от на власних амбіціях, на власних ініціативах. І думав, от би класно, щоб хтось в мене взяв інтерв'ю, щоб розповіли про цей проект. А ну нема нікого, хто візьме і таке інтерв'ю. І от я придумав, нехай це інтерв'ю візьме голос штучного інтелекту. Ну, отже, голос штучного інтелекту зараз ставити мені питання, а я буду розповідати. Тут ви бачите от фрагменти першого випуску цього реаліті-шоу. Отже, штучний інтелект, став твоє перше запитання.
Привіт, Романе, як завжди, погано виглядаєш. Що це за кадри у тебе за спиною?
Що це за кадри? Це кадри першої подорожі, першого сезону реаліті-шоу. Ну, воно називається повністю авантюристично-туристичне колективне реаліті-шоу "Голодні подорожі". Чому так? Тому що я ще буду викладати соло формат, соло-проект. Тобто там, де я один подорожую, я вже знімав багато, зроблю. Я зробив спочатку російською мовою в якості експерименту, тому ще також російською зробив, тому що у мене були певні, так би мовити, люди, які сказали, що якщо російською, вони підтримують техніку, і потім я хотів використовувати для зйомок також українського формату, але вони потім передумали, ну, як завжди. Тож зараз я паралельно просто запускаю український формат. Російський там залишиться соло, він називається «Ни орла, ни решки, только крепкие орешки». Можете пошукати на Ютубі. А цей проєкт – це повністю новий, тут з'являється колективний формат "Голодні подорожі". Тобто в голодні подорожі, колективні подорожі – це означає, що зі мною їдуть ще люди. І у нас відбувається реальне реаліті-шоу. Але це лише після згоди учасників. Якщо вони хочуть, вони погоджуються на реаліті-шоу, і тоді ми знімаємо спільно це реаліті-шоу. Якщо ні, то випуск стає просто записом екскурсії. Я тоді роблю їм екскурсію, наскільки я обізнаний у тій місцині, куди ми їдемо.
Давайте слідуюче питання, пане штучний інтелект.
Романе, мені здається, що ти маніпулятор та плагіатор. Голодні подорожі. Ти ж точно передрав ідею назви з голодних ігор.
Ні, ні, ні. Це не має ніякого відношення до голодних ігор. Більше того, я ніколи не дивився голодні ігри. Я багато чув про них, але, ну, чесно кажучи, по тих фрагментах, які бачив там десь в тіктоках, ще щось, я вважаю, що голодні ігри — це щось жорстоке, і я таким не зацікавлений. Голодні подорожі я назвав, тому що голодні подорожі — це, по-перше, пішло від формату. Спочатку я хотів робити соло-формат, лише виключно для одного себе, подорожувальник без грошей, тому голодні подорожі. Але потім, коли я почав розвертати ідею, концепцію колективних подорожей, тобто разом з іншими українцями, я побачив взагалі величезний потенціал. І в цьому форматі голодні подорожі я бачу, по-перше, спрагу до пригод, по-друге, спрагу до позитивних емоцій, і по-третє, вміння використовувати українську кмітливість, підтримку одне одного, знаєте, такі винахідливість і бути дуже економними. Тому що зараз, ну, все ж таки, вибачте, війна триває, і тому треба, щоб ось всі ми вміли отримувати позитив, але при цьому якось не дуже витрачали на отримання цього позитиву кошти, розумієте? Тому що кошти витрачати — це дурна справа, це можна купити собі поїздку і поїхати і витратити купу грошей. А голодні подорожі — це подорожі з мінімальним проїзним, де тільки по Німеччині, але хочеться також за кордон потрапити з мінімальними витратами. І тобто мінімум витрат, мінімум, абсолютний максимум при цьому усіляких емоцій, позитиву, нових переживань, нового досвіду. А якщо робити це групою людей, ще й у якості такого змагання, то це взагалі цікаво. От формат реаліті-шоу – це вже про змагання, а формат екскурсії – це просто їдемо, дивимося. І от перший випуск зняли, от бачите, кадри там за мною відіграються на екрані. І, значить, ось цей перший випуск, там люди, дякую цим чотирьом сміливим людям, вони не знали про те, що це буде реаліті-шоу, не знали взагалі. І вони погодилися, тобто вони реально погодилися на ось це, на цю авантюру. І вони зараз ще навіть не всі бачили цей випуск. Але, сподіваюся, заперечень не буде. Він вже йде сьогодні в ефір, цей випуск, і я сподіваюся, що їм дуже сподобається. Ну, і усім також. Так, це все ж таки, ну, такий формат цікавий, де люди погодились на авантюру, і на те, що вони будуть персонажами, вони там будуть змагатися і так далі.
Ну, давайте наступне питання.
Ти хочеш, аби люди змагалися? Що саме означає такий елемент, як змагання у твоєму форматі?
Зрозумів. Який елемент змагання? Змагання – це, ну, от я собі подумав, як зробити, щоб цей проект був людям цікавий. Не лише тоді якісь емоції, не лише спогади, не лише переживання, а вони мають ще якусь, може, практичну користь від цього отримати. А чому б от мрія така у мене є, я ж це все роблю, тому що це в мене мрія. Можна просто піти на роботу в офіс і там жити, витрачати все, всі сили, всього себе спалювати заради того, щоб хтось втілював свою мрію. А можна просто спробувати один раз в житті, один раз створити мрію. І от у мене була мрія мати свій проєкт, який, ну, буде забезпечувати мене і забезпечувати мою родину. А я подумав, а може інші люди мають таку мрію? І я таки подумав, а чому б ми спільно не зробили проєкт, і вони би мали можливість отримувати з цього прибутки також частку прибутку від цього першого сезону я готовий поділити її. Це в передачі розповідається. Але як це реалізувати? Ну, ніколи ти не заробиш так, щоб вистачило взагалі на всіх учасників. Я тоді ввів елемент змагання, тобто треба набирати бали, і от хто набирає, ну, в передачі про це детальніше розповідається, хто набирає певну кількість балів, потім, коли проєкт стане прибутковим, я побачу, що він прибутковий, я це визначаю як власник проєкту. Я тоді починаю з ними ділитися прибутками від першого сезону. Тобто, хто знімається в першому сезоні, якщо вони там виходять в певну там десятку, проходять певний відбір, вони тоді отримують свою частку прибутків, яку я визначу. А крім того, ну, треба ж розуміти, що дає змагання. Змагання дає новий досвід життєвий, цікавий, дає підвищення самовпевненості і збільшує адаптацію, обізнаність в Німеччині. Ну, це я вважаю дуже важливо для наших людей. Комунікацію, з'являються нові друзі. І, звичайно, підвищується медійність. А медійність потрібна зараз усім. Якщо ви там щось робите і ваш бізнес залежить від послуг, то робіть це медійно. Ну, тобто долучайтеся, будемо намагатися ставати популярнішими. Тобто самі себе робимо популярними в цьому шоу. Ось у чому ідея реаліті-шоу «Голодні подорожі». Самі себе ми маємо зробити популярними. Ніхто нас не зробить популярними. Ну, кому ми насправді потрібні, окрім себе і своїх там батьків і рідних? Кому? Ісус Христос невідомо, коли вдруге прийде, і тому маємо дбати про себе згідно Його заповідей, про любов до ближнього, маємо дбати про одне одного і про себе також, щось робити, кудись намагатися йти, до чогось доходити, розумієте? Тому ось це все так.
Є таке змагання, але це заради користі усіх учасників і заради користі проєктові. Давайте, пане штучний інтелект, наступне питання.
Романе, ти згадав всує про Ісуса Христа. До чого Ісус Христос та розважальне шоу?
Чому я згадав про Ісуса Христа? До чого це? Тому що, ну, я так вважаю, я вважаю, що він давав заповіді певні. І якщо ми християни, то ми маємо, ну, хоча б намагатися їх втілювати в життя. Розумієте, можна класно там вірити в пост, в молитву, в дати, в всякі події, але насправді ж головна заповідь про любов до ближнього. І от у нас є ближні, а хто у нас ближчий, ніж люди, які розмовляють з нами однією мовою, народжені, мають спільну історію. Ми, можливо, всі далекі родичі одне одного якось. І от хто в нас ближніший? Хто до нас ближчий? Ну, от це наші ближні, от виходить так, що от люди, які поруч з нами, всі наші ближні, кого ми знаємо, хто знає нас. І ми маємо любити одне одного. Але як ця любов висловлюється? Турбуватися про одне одного, турбота. Ну, реально, не очікувати вигоди, а очікувати можливості допомогти і самому отримати допомогу. Тобто і сам відкривайся як талант, як людина, і давай іншому відкритися. Ну, ось це воно, ця ідея от реалізації теми любов до ближнього. І ось це хочеться реалізувати, зробити на практиці, маючи медійні можливості, зараз інтернет, поки що це все не закрили, не згорнули, хоча над цим вже працюють еліти. Поки це все є, робити це, робити, тому що життя, воно ж не повторюється, кожна секунда йде, йде, йде і не повертається, тому що треба поспішати. От я поспішаю, я роблю, що можу. Поки ще є сили якісь останні, от намагаюся це реалізувати. Так, намагаюся реалізувати. А, що я сижу. Ваше наступне питання, будь ласка.
Романе, скажи чесно, навіщо це тобі взагалі потрібно?
Навіщо мені це потрібно взагалі? Ну, я ж вже сказав, це... Ну, добре, інакше скажу. Я хочу реалізувати щось, в чому люди зможуть розкручувати самі себе. Розумієте, це проєкт такий, він відкритий, народний проєкт. От, наприклад, наступного разу ми їдемо знімати Нойшванштайн 1 листопада, субота, там дощ, не дощ, ми їдемо знімати Нойшванштайн. Їдемо зі Штутгарту зранку раненько, приїздимо туди на Детікеті, на тих потягах, які є, доїжджаємо туди до цього містечка Фюсен, автобус, потім дивимось Нойшванштайн, якісь конкурси там включу, придумаю щось там, змагання, і все як у першому випуску, але ще цікавіше намагатимось зробити другий випуск. І Навіщо це все нам потрібно? Щоб люди розкручували самі себе, долучали нових людей, ті підтримували одне одного, щоб змагалися, щоб було цікаво. Розумієте, ми всі в цьому долаємо певні депресії, певний негатив, ми долаємо те, що у нас з-під ніг постійно вибивають оце бажання жити, бажання реалізуватися, бажання бачити себе відкритим, щасливим. Українськість навіть знищують таким чином. А ми маємо зробити так, що українськість – це не лише військова форма, розумієте? Це не лише донатити, не лише. Хоча воно життєво важливе, але ви маєте розуміти, що життєво важливе – це завжди раціональне, прораціональне. А людина ще складається з емоцій, із ірраціонального, і одне без одного не функціонує. От воно важливе як підтримка слабкого нашого, незрозумілого, ірраціонального. Ми маємо це підтримувати. А для цього ж треба щось робити, вибачайте, воно само не підтримається. А люди виходять в такій подвійній реальності, де вони раціонально мають бути такі круті, класні, вони коменти напишуть, там такі вони всякі, там і патріоти, і шматріоти, а потім фігак ти дивишся, а вони живуть іншим, вони живуть іншими цінностями. Чому так? Тому що в емоційній площині все пусте, порожнє, розумієте? Там нема нічого в емоційній площині такого, що реально пов'язує з цією колективною українськістю. Тому я вважаю, що голодні подорожі, вони вкладатимуть свій внесок в підтримку цієї українськості і взагалі в те, щоб ну, люди були щасливішими, просто були щасливішими. Навіть якщо вони знаходяться за кордоном, в Німеччині зараз мільйони українців, тут поруч в країнах, нехай всі будуть щасливішими, просто реалізуються. Для цього багато не треба. Треба просто збиратися і робити щось разом. Розумієте? Оце все призначення, навіщо це? Це робити щось разом. Просто робити щось разом. Реалізувати це бажання частинок Бога, якими ми є, об'єднуватися у якихось спільних діях, намірах, мріях, цілях, радощах, емоціях, пригодах, переживання природи навколо. Німеччина ж чудова країна, вона влаштована так, що тут є багато чого побачити, багато що дізнатися. Я от поки знімав, готувався першу цю подорож, я щось читав, і я зрозумів, скільки я всього не знаю в історії. Там цілий океан цікавого минулого. Я про це не знав взагалі. Я про це почав цікавитися цим, і я зрозумів, що взагалі жив неправильно. Треба було вивчати історію, перш за все. Там стільки всього закопано цікавого, найцікавішого, яке можна лише придумати. Чому я про це не знав? Тому що мені ніхто не показав цієї краси. Розумієте? І от я зараз її шукаю, цю красу, і показую іншим. Це також причина, чому я це роблю. Тому що я хочу показати людям красу Німеччини також. Бо дуже люблю ще й Німеччину, розумієте?
Хочеться це все віддати людям і при цьому зробити себе і когось ще з наближених людей, зробити самостійними людьми, які можуть здійснювати свої мрії. Я хочу здійснити мрію, врешті-решт. От коротка відповідь. Така собі коротенька відповідь. Так, давайте наступне питання. Щось я замислився.
Чи це не занадто сміливо називати свій проект найпершим реаліті-шоу українців за кордоном?
Ні, я вважаю, що це не занадто смілива заява, що це найперше реаліті-шоу з українцями за кордоном. Ну, тому що я не знаю інших реаліті-шоу. Просто не знаю. Можливо, помиляюся, але сподіваюся, що ні. І по-друге, тому що я вкладаю надзвичайно надзусилля в те, щоб це реалізувати. Надзусилля. Тобто, ви ж розумієте, автор сценарію ти сам, режисер ти сам, оператор ти сам, камери купуєш в кредит ти сам, мікрофони купуєш в кредит ти сам. Все робиш сам, знімаєш, бігаєш, ходиш, шукаєш маршрути, вивчаєш, думаєш, що там буде відбуватися. Це все ти робиш сам. І ну, я навіть не знаю, куди можна звернутися до кого за підтримкою, поки воно не набере популярності. І навіть я впевнений, що багато хто з тих, хто подивиться це відео, вони ж не підтримають, не зроблять репост, не зроблять лайк. Ну навіщо когось підтримувати, якщо можна не підтримати, розумієте? Тому так і живемо, тому що ми одне одного не підтримуємо зачасту, на більшості випадків, на більшій кількості. Ми просто одне одного просто не підтримуємо. Тому я і не можу там сказати. От бачите, от там пакетик видно целофановий. Це я так захищав від дощу мікрофон на камері. Тому його видно. Тобто це от все воно ось так, життя, як є, як є. Тому це документалістика, ну реальна документалістика, реаліті-шоу, документалістика, нова розважальна документалістика. І я не знаю такого іншого проєкту. І я, звичайно, роблю це практично один, і тому вважаю це масштабною ідеєю, проривом. А люди, які погоджуються зніматися, я ними пишаюсь. От в першому випуску 4 учасники погодилися зніматися, я їм дуже вдячний. Так, маю що тут подивитися. Так, подивився на телефоні там якісь повідомлення. Значить, я дуже вдячний цим людям, тому що вони ну, молодці, вони погодилися без попередження зніматися. Це просто велике щастя, що є такі люди. І вони ризикують свою репутацію, ризикують, що хтось там над ними глузуватиме, там хтось ще там поїде, напише якихось гнилих коментарів.
І вони все ж таки все одно погодилися. Я дуже пишаюсь, що такі люди поруч є. Тому я вважаю, що якщо ще прийдуть люди, то проект вдасться. Я дуже на це сподіваюся, і не лише виключно там заради грошей і популярності, а також заради самого здійснення мрії, можливості здійснити мрію, ну і побороти масову депресію, негатив, тому що війна, одна з цілей того, хто розв'язує війну, це яка? Деморалізація цивільного населення. Що це означає? У населення має зникнути бажання жити. Тобто воно має зникнути тотально, повністю, радикально. І ось чого вони добиваються. А щоб люди самі себе або одне одного, або владу там знищили. А ми цього не можемо припустити. Ми маємо просто жити далі. Розумієте? От і все. От така ціль. Дуже начебто і проста, і в той же час водночас складна ціль. Дуже. Давайте наступне питання.
Начебто поки що усе звучить складно і ладно. Що ж далі відбуватиметься з проектом?
Що далі відбуватиметься з проектом? Скажу так, от якщо перший випуск вистрелить, буде значно легше вже знімати другий. Ну, як легше? Організаційно, технічно важче, тому що буде більше контенту. Але все ж таки я сподіваюся, що вистрелить і буде більше підписників. Мені потрібні підписники, щоб я міг, показуючи статистику, знайти спонсорів хоча б елементарно, щоб я міг, ну, обладнанням ще обзавестися. Не знімати на ці дві маленькі камери з невідомою якістю, сам йдеш тут і говориш, і думаєш, і дивишся, і слухаєш, записуєш, знімаєш, плануєш все відразу. А так, щоб була нормальна професійна камера, більш-менш хоча б професійна, одна, і взяти ще людину, і вже мати якийсь бюджет хоча б, ну, мікроскопічний, не нульовий, а мікроскопічний. Зараз він мінусовий. Мікроскопічний. І дати людині грошей, щоб вона тебе знімала. І потім, може, було б колись дійти до того, що наняти того, хто буде монтувати. Бо я на монтаж першого випуску витратив не менше 20 годин чистого часу. Повністю. Я думав, що я осліпну, поки я буду монтувати. І навіть знову почав каву пити, хоча я вже закинув цю шкідливу звичку. І от в такому стані важко працювати, виснажливому дуже. Купа проблем навколо, і ти ще це робиш. Це просто без передиху, без жодної хвилини відпочинку, просто весь час фігачиш на самоспалювання. І щоб це припинити, самоспалювання, от я хотів би, щоб далі проєкт розвинувся, щоб люди підключилися і просто хтось хоча б щось там, цей те зробив, цей те, там, хтось там підзняв, хтось щось придумав, хтось реалізував, хтось там допоміг виготовити цікаві призи для учасників, хтось допоміг грошима, і це все почало би працювати в новий проєкт, щоб «Голодні подорожі» стали цікавим проєктом і великим проєктом, і щоб українці за кордоном, вони просто раділи, що це виходить там щотижня, там, о, «Голодні подорожі», знову, а можна знятися, а можна заповнити заявку, а може пощастить, а може ще виграю. І це перший сезон, він має тривати до кінця літа 2026 року, дай Бог миру, хоча б в Європі, щоб це все можна було зняти. І тоді, я сподіваюся, все би вийшло. Ну, побачимо, як воно буде. Я не знаю. Це сподівання лише, сподівання, але я вірю в те, що це буде. Я сподіваюся на послідовність чудес, чуд, і тому що витримати конкуренцію без чуда, ну, навряд чи можна. Скільки крутих ютуберів, яких є бюджети. Хтось прийде на підтримку, прийде держава якась на підтримку. Я, ну, не знаю таких прикладів. Я ж не маю ніяких знайомих серед людей, які могли б мені допомогти. Ну, реально допомогти. Тому це боротьба однієї людини, по суті, але я дуже сподіваюся, що головне, що станеться з проектом, що підключаться люди, які так само будуть переживати за цей проект, як і я, і вони, ну, будуть мені допомагати. Тобто вони скажуть: Романе, Ромко, давай, ну, ми тобі допоможемо тут, тут, зробимо хоча б один репост, хоча б один там коментар, щось зробимо, щоб тобі було легше, ну, щоб ти не сам все це тягнув, щоб ти там виспався хоч нарешті і ще щось. Тобто хотілося б вірити в те, що цей проект стане комусь потрібний. Оце було б найголовніше з того, що, ну, я вважаю, що має відбутися з цим проектом. Що люди побачать, що він їм потрібний, і почнуть якось його включити в своє життя. Оце було б дуже круто. Якщо це відбудеться, я буду щаслива людина. Якщо ні, у мене ще досить багато ідей. Досить багато ідей різних. Питання в тому, що ресурсів вже немає, сил. Якщо я в цьому проєкті провалюся, я просто піду на якусь офісну роботу нецікаву. Ну, тут немає в Німеччині цікавої роботи. Тут тебе скрізь сприймають як, ну, просто підставку під якісь процеси. І все, ти ніхто, ти річ. Де я не працював, все одно ти річ. Ну, там більше лицемірства, що ти наш друг, а ми родина. Менше лицемірства, але все одно ти річ. Ти предмет. І не хочеться бути предметом, і не хочеться, щоб всі навколо були предметами. Хочеться, щоб ми були людьми, жили, дихали, і щоб не хочеться, щоб ми одне одного використовували, розумієте? Ця практика використати когось, вона така типова вже частка життя стала.
Люди перетворюються, вибачте, на гнид просто. І хочеться, щоб цього не було. Хочеться хоч трохи пожити життям, яке бачив Ісус Христос. Хоч трохи, ну хоч там, не знаю, один день. Де всі дійсно про одне одного турбуються щиро, без тої задньої думки, а що там, як я там його використаю там. І не зжирають тих, хто слабкіший. Просто не зжирають не тому, що не можуть, а тому, що можуть зжерти, але знають, що не будуть цього робити. От так було би добре. Щоб ну, якось проявлялася ця ідея турботи, піклування про одне одного. Хочеться це пережити, хочеться, щоб це відбулося з проєктом, щоб він став потрібний людям. У цьому і була б його місія. І хочеться, щоб він виправляв їхнє життя на краще. Тобто, от у тебе депресія, ти там не можеш без, умовно, без стопки алкоголю. Ну, нічого не допомагає. Тут включив передачу, подивився, здорові подорожі, голодні, люди без їжі, крізь дощ, без продуктів, харчів, змагаються, без якогось стимулу, і хто їх не змушує. Могли б собі лежати вдома на дивані, а вони все одно роблять, роблять, роблять. І ти думаєш, хо, так це ж цікаво, може я б так почав жити, може я так би змінив своє життя. І долучаєшся до цього. Ось чого хочеться добитися, розумієте? Добитися, щоб люди долучалися до чогось нового. Це було б круто, щоб це відбулося далі у проєкті. Друзі, я просто хочу попросити, підпишіться, на YouTube є канал «Голодні подорожі», там пишете латиною «Голопод». На Фейсбуці є група «Голодні подорожі», теж пишете латиною «Голопод», шукаєте в Фейсбуці, знаходите. TikTok аккаунт я відкрив, там іноді щось закидую. Він називається golopod.tiktok. Навіть на Інстаграмі golopod.insta, але це, ну, там я майже нічого ще не викидав, тому що я не активний інстаграмний користувач, історично так склалося. Дуже сподіваюся, що ви підтримаєте, долучитеся, будете заповнювати заявки на наступну подорож до Нойшванштайну, потім ще раз зроблю цікаві подорожі. І щоб ми все це знімали, розкручували, підіймали, дійсно йшли наверх, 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 а не так, що один одному на голову використали, за спиною обдурили, вкрали ідеї одне одного, підставили, використали, продали дешевше, заробили дорожче на одне одному. Щоб це все, хоча б тут його не було, цього бруду. Але подивимось, друзі, ну, я ж зробив все з мого боку, а от що ви зробите з вашого боку, я один, вас багато, ви побачите, це сотні людей. У мене там на Фейсбуці майже 5 тисяч фоловерів. Хто побачить, хто щось зробить, більшість, як завжди, не зроблять, це нормально. Ну, більшість взагалі нічого не робить, окрім дивиться і робить для себе. Там, ми всі учасники регати, гребем, гребем, гребем к себе. Ось це воно.
Так от, ну, я не ображаюсь на людей. Вони зрозуміють те, що я зрозумів раніше, чомусь зрозумів. Вони зрозуміють це, коли вже будуть йти з життя, зрозуміють, пошкодують, що жили лише для себе. А ті, хто живуть, вміють вже жити для інших, нехай от для них і щось повертається хороше. Я от хочу таким чином це повернути. Друзі, я усім дякую. І пташці моїй кебабу дякую за те, що вона підспівує весь час. І вам, пане ваш штучний інтелект, дякую за питання. Більше не готовий. Вже скоро, скоро 30 хвилин, таймінг закінчується мій. Все, я бажаю всім усього найкращого. Це Ромко, "Голодні подорожі". Підписуйтеся, допомагайте. Ну, подивимося і куди зайдемо. Хочу, щоб це був і другий випуск. А дивіться перший випуск і заходьте в групу "Голодні подорожі" на Фейсбуці, підписуйтеся, підтримуйте, допомагайте, пропонуйте, пишіть, питайте. Будемо кудись прориватися. Усім усього найкращого, всіх люблю, цілую. Тримаймося, тримаємося, усім миру, жодного лицемірства. Навіть серед цієї війни та трагедії знайдеться місце гарним емоціям і щастю. Воно має бути. Ми не маємо позбавляти себе радості життя лише тому, що хтось вирішив нас знищувати. Всім дякую, до побачення. Тримаймося. І це все частина моєї ініціативи, яка називається "Знімаймося, бо ми того варті". Па-па.